Дороги надії. Крафтовий ярмарок під такою назвою відбувся у середмісті Івано-Франківська. Свою продукцію там реалізовували внутрішньо переміщені особи, які стали переможцями грантових програм самозайнятості та мікропідприємництв. Детальніше про ініціативу у матеріалі наших кореспондентів.
Покращити якість життя внутрішньо переміщених осіб. З весни минулого року благодійна організація «Карітас Івано-Франківськ» в одному із проєктів стала партнером УВКБ ООН. За цей час і до сьогодні фахівці спільно працюють задля того, аби допомогти вимушеним переселенцям у реалізації задумів.
Одним з напрямків це була підтримка людей в отриманні нових професійних знань, опануванні нових якихось професій, які відповідають потребам ринку праці Івано-Франківської області. Також у нас був ряд грантів на грантової підтримки для відкриття свого бізнесу. Такі гранти отримали 18 родин в Івано-Франківській області, і далі в подальшому вони створювали робочі місця для інших внутрішньопереміщених осіб.
Ми мали можливість завдяки нашим партнерам надати допомогу людям, щоб вони або підсилили свій бізнес, або відкрили новий бізнес. Тобто ми мали можливість їх навчити, написати певні проекти і дати їм можливість допомогу фінансову. Фінансова допомога була 10, десь приблизно більше 10 тисяч доларів.
Такою можливістю від благодійників скористалася Марія. Жінка – вимушена переселенка із Харківської області. Там вона займалася кондитерською справою, а нещодавно відкрила власний бізнес на Богородчанщині.
У нас проходили лекції в Zoom. Ми вчилися розробляти бізнес-плани, писати, все розрахунки робити. І потім я вдало захистила свій бізнес-план, і вже тоді мені одобрили мою бізнес-заявку, і я отримала грант.
Особливістю кондитерських виробів жінки є натуральність.
Я використовую крем-сир Латвія, в мене немає барвників, всі оці компоненти, всі начинки я варю сама. Я купляю ягоди, я купляю фрукти в сезон, виготовляю мінімум цукру, максимум натуральності. І ще плюс, якщо це стосується тортів, то індивідуальний декор. Я дуже люблю робити торти. Моє основне спрямування – це торти. Дитячі торти, тематичні якісь торти, також натуральні складові і індивідуальний декор.
Розпочати свій бізнес з нуля зуміла і Наталія разом із чоловіком. Їхній профіль – вироби з дерева.
В Харкові ми займалися взагалі іншим. У нас був магазин сантехніки, який зараз не працює, тому що був розбомблений. А це взагалі нова ідея, яка з'явилася у нас в Івано-Франківську. Коли почалась війна, я була в декреті. Зараз хлопчик в мене вже підріс, і якраз виходити з декрету треба було або ж йти кудись працювати, або ж самостійно щось виробляти. Виготовляємо дерев'яну продукцію, дерево та епоксидної смоли, виготовляємо столи, предмети декору, також дитячі. У нас є невеличка така лінійка, виготовляємо такі стільці.
А ще відвідувачі крафтового ярмарку мали змогу отримати консультації з працевлаштування та розвитку власної справи. А для дітей тут організували розважальну програму.